Проведена триденна семінар-нарада, ініційована керівництвом Департаменту превентивної діяльності Національної поліції, стала завершальним етапом розпочатих реформ підрозділів конвойної служби, які передбачали не тільки реалізацію організаційно-штатних змін, удосконалення положень чинного законодавства, ефективності діяльності підрозділів конвойної служби, а також передбачали реалізацію комплексу заходів, спрямованих на підвищення професійної майстерності працівників підрозділів конвойної служби. Завершальні заходи провелись в самому центрі нашої країни, в місті Києві, на базі батальйону конвойної служби Головного управління Національної поліції в місті Києві. Під час проведених заходів ми пропрацювали новітні методи навчання дорослих. Ми обговорили актуальні питання розвитку конвойної служби України, підсумували досягнуті результати. Тому всі учасники семінару залишились задоволеними проведеним заходом і сподіваюся, що ті знання, вміння та навички вони в подальшому будуть передаватимуть в регіонах, на місцях зі своїм підлеглим особовим складом.
Під час цієї наради ми обмінялись досвідом, обговорили всі ключові питання розвитку конвойної служби. По закінченню семінар-наради всі учасники отримали сертифікати.